Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо козинаки. Традиційний східний десерт, який готується із горіхів, які скріплені карамеллю, і, звісно, їх можна вживати у піст. Тож, як я його готувала, дивіться далі. Для приготування нам знадобиться 2 стакани будь-яких горіхів або насіння соняшнику, насіння кунжуту можна додати. У мене сьогодні 1,5 стакани насіння соняшнику, пів стакана горішків кеш'ю. Якщо оберете готувати із арахісу або грецького горіха, попередньо обсмажте його на пательні і потім подрібніть. Горішки кеш'ю я також подрібню, просто ножем так посічу на дошці. Для карамелі нам потрібно буде 1 стакан цукру, 4 столові ложки меду. У мене мед із кульбаби, готувала я його сама і, звісно, рецепт приготування є у мене на каналі, посилання залишу під відео. Також потрібно ще 2 столові ложки води. Цей варіант козинаків у нас пісний. Якщо хочете зробити карамель м'якшою і готуєте не в піст, можна додати вершкового масла. На цю кількість цукру, меду і води 2 столові ложки вершкового масла. Так карамель буде не така тверда просто. Отже, подрібні горішки кеш'ю і йдемо готувати карамель. Це в нашій справі саме головне. Каструлю поставила на повільний вогонь, додаю цукор, воду та мед. Варимо, поки весь цукор не розчиниться та поки карамель не набуде такого золотавого кольору. Чекаємо, поки нагріється. Ось так у нас виглядає проміжковий результат. Цукор ще до кінця не розчинився. Ось так гарненько підкипає та готується стати повноцінною карамеллю. Ось такий результат ми маємо. Зараз я зіб'ю піну, покажу вам колір. Бачите, вже такий золотавий, що нам і потрібно. Останні вже такі хвилинки я постійно помішувала карамель. Тож додаємо насіння соняшника та інтенсивно помішуємо. І все ж таки кеш'ю я вирішила перебити на блендері. Вийшли такі і дрібніші шматочки, і більші. Можна залишити ще більшими шматочками. Ось тут ми так швидесенько перемішуємо, бо все просто миттєво застигає. І за цей час, поки варилась карамель, я вже підготувала силіконовий коврик, який змазала ще додатково олією і підклала під нього дерев'яну дошку, щоб, звісно, не пропалити.
аж до стола, бо карамель дуже гаряча. Все швидесенько йдемо формувати. Викладаю на коврик. І зараз, поки карамель не застигла, потрібно сформувати таким пластом. Для формування можна скористатися качалкою, яку попередньо можна змазати або водою, або ось олією я трішечки змазала. І щоб було рівніше, так сформувати ще кондитерським шпателем підбити. Товщину, до якої розкачувати, обираєте вже самі, як вам буде зручно їсти. Застигає просто моментально. Ось так ще шпателем вирівнюю. Дамо масі охолонути, не до повного остигання, коли вже карамель повністю затвердне, а так ще до такого напівм'якого стану, що ножем можна буде розрізати на порційні шматочки. Ось так козинаки виглядають збоку. Приблизно 1 см я їх розкачала товщиною. Мені вже так кортить їх скуштувати. До речі, насіння соняшнику було злегка присолене, але воно лише додає своєї нотки карамелі. Там небагато солі, отже, навіть просто до горіхів можете додати дрібку солі ще в карамель. Пройшло буквально пару хвилин, маса затвердла, але ще піддається розрізанню. Ніж я змочила водою, щоб він до карамелі не приставав. Ось і ще на такі квадратики. Ось такими квадратиками я зараз все наріжу і зачекаємо, поки повністю маса охолоне. Козинаки готові, добре остигли. І, не дивлячись на те, що це перевірений рецепт, цей варіант мене навіть саму здивував. Розповім чому. Я раніше готувала лише з насіння соняшника та грецьких горіхів. І м'якість карамелі можна зробити або додаючи вершкове масло, або збільшуючи пропорцію меду. Але саме з цієї пропорції я готувала і раніше, і вона виходить достатньо тверда. Я зараз куштую козинаки перед тим, як до вас вийти, і вона м'яка. Я задумалась, чому? Знайшла. Знайшла чому. Кеш'ю є достатньо жирним горіхом. Жирним, поживним. І я думаю, що от саме його ця структура і зробила карамель м'якшою. Тож можна скористатися таким лайфхаком.
Ну, те, що це смачно, це однозначно. Угу. Тож, я вам бажаю смачного посту. Не бійтесь експериментувати. Як бачите, навіть у перевірених рецептах бувають несподіванки. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та до зустрічі в наступних відео. До побачення!